У світі, де інформація стала головним активом, а кіберзагрози розвиваються швидше, ніж будь-коли, бізнес потребує надійного партнера. Вже дев'ять років компанія Сілвері забезпечує технологічну стійкість і цифрову безпеку для провідних організацій в Україні та за її межами. Ми проєктуємо, впроваджуємо та підтримуємо комплексні ай ті-рішення, які захищають найцінніше – ваші дані, репутацію, майбутнє. Сілвері – один із провідних системних інтеграторів країни. Ми – член Німецько-української промислово-торговельної палати та очолюємо її комітет з ай ті та кібербезпеки, беручи участь у формуванні нових галузевих стандартів. Нам довіряють лідери ринку. Нас рекомендують експерти. Ми створюємо рішення, які працюють. Сілвері. Дев'ять років ми інтегруємо майбутнє. І з кожним роком більше можливостей, більше відповідальності, більше результату.